Різдвяні народні гуляння відбулися в селі Спас, що на Коломийщині. Дійство організували на льодовому містечку, яке власними руками зробили мешканці. Старання спаських умільців високо оцінили представники Книги рекордів України, які вручили ініціаторам льодового проекту офіційний диплом про фіксацію рекорду. Щоб побачили мистецтво спаських мешканців, запросили гостей на різдвяний концерт за участю двадцяти колективів-колядників. На різдвяних гуляннях у Спасі побувала і наш журналіст Олена Козаченко.
У Спасі, що на Коломийщині, відбулися різдвяні народні гуляння. Таке масове дійство організували вперше. Родзинкою свята стали льодові скульптури, які власними руками зробили місцеві майстри. шістдесят спасівчан протягом двох тижнів бензопилами вирізали з льодових брил різноманітні фігури. Були серед них скульптури Ісуса, Івана Хрестителя та ангелів. Особливо вражала льодова капличка висотою майже чотири метри. Також з льоду змайстрували і сцену для різдвяних концертів. Спаський майстер-ентузіаст Василь спеціальну освіту скульптора немає. Цією справою захоплюється вже п'ятий рік поспіль. Цьогоріч він став автором цього проекту. Найбільше часу та зусиль забрала робота над льодовою капличкою.
Бо саме це тяжче купол висадити на гору, щоб це не, не впало потім на людей та все.
Наймолодшому скульпторові Спаського льодового містечка лише дев'ятнадцять. Льодові скульптури майструє вперше. Практику ліпки глиняних фігур юнак дістав у Нижньовербізькій школі мистецтв. Мирослав сам вирізав і відшліфував фігуру Ісуса Христа.
Привозять ем, звичайний кусок льоду, прямокутний, звичайний кусок льоду, і просто е, зорієнтуватися, як, де, в якому положенні повинна бути рука і е, де що знаходиться, оце саме складніше.
Ініціаторами різдвяних народних гулянь стала Спаська сільська громада. Коломийська районна влада одразу підтримала їх ініціативу. Біля сільської річки Пісенька зібралося чимало людей з інших районів, сіл та міст. Голова Коломийської районної адміністрації урочисто відзначив усіх сільських умільців.
Держава пишається нашими спеціалістами, тому що в нас є дійсно люди, яких ми навіть і не, і не бачимо, не знаємо, вони виходять і роблять.
Це нелегка праця, тому що лід не завжди слухається, крига, вона холодна, і вкласти в неї душу і тепло людське, щоб зробити таку позитивну ауру і позитивне містечко, це, я думаю, велика-велика заслуга.
Загалом на льодове містечко майстри використали більше ста двадцяти тонн криги товщиною більше як шістдесят сантиметрів. Уміння спаських мешканців високо оцінили представники Книги рекордів України.
Такої номінації, як льодове якби, містечко, наразі не було зафіксовано і в такій кількості скульптур, і в такій кількості матеріалу, і по часових рамках. Тобто, фактично, у селі Спас започаткували цей напрямок.
На різдвяні народні гуляння у Спас приїхало більше двадцяти колективів та вертепів з сусідніх районів Прикарпаття. Гуцульські забави зацікавили навіть послів республік Хорватія та Македонія в Україні. На Івано-Франківщину вони завітали вперше.
Очень важно святкувати и защищать традиция. И поэтому я очень счастливый, что тут смотрю Такие люди, которые защищают традиции, которые роблять то, что исторически наши, наши деды, наши прадеды.
Гості святкувань вражені мистецтвом спаських майстрів та гуцульськими гуляннями загалом.
Їздив по країні і бачив, ну, роблять скульптури, але от щоб таке містечко було, щоб сцена була льодова, то такого ще не було.
Святкова розколяда на льодовій сцені тривала до пізнього вечора, а льодове містечко у Спасі стоятиме до весни. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.